Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже. Молитвами всіх святих, особливо славного Василя Вишиваного серед них, що сьогодні день пам'яті його, славного Божого святого, якого закатували чекісти, сатанисти в Києві саме цього дня в 1948 році. У нас в Франківську він не раз бував, січових сільців формував. Великий вже святий герой України Австрії, який вернеться як один із генералів Божого війська, нагадаю вам. І була ідея ще понад 100 років тому назад, щоб відтворити королівство Україна і що він був королем. На жаль, ту ідею меншість підтримала людей, тих, що дійсно свідомі були. І нагадаю, що Бог хоче вернути не менше 150 тисяч наших героїв, святих воїнів дорогих, які віддали життя за останні понад 10 років війни проти рашофашистів. Нагадаю вам я, що 18 серпня 2021 року Бог показав особливий знак, щоб люди тисячами, мільйонами йшли до Страсного Хреста України, молились, просили за скоріше Боже пришестя і попереджував за ту війну, що почалася у 2022 році. За рік перед цим, нагадаю, що Бог показав самого себе, сонця, на фоні кубу золотого Нового Єрусалиму, описаного в 21 главі Откровення Івана Богослова. Почитайте, будь ласка, дорогі мої, що це місто Боже золоте, 12-кілометровою шириною, довжиною, висотою має зійти між Франківськом і Львовом. І за 3 дні перед Божим пришестям, саме в понеділок, люди побачать зображення Ісуса, що оце бачите ви чорно-біле, воно стане кольорове, буде чітко видно сині очі, русе волосся Ісуса Христа. І це буде в той час, коли той страсний хрест особливо засіяє. І особливі ласки будуть мати люди ті, які були в першій тисячі, в перших 10 тисяч, що прибули до того хреста. Поки що за 30 років, як той хрест стоїть, до нього прибуло менше тисячі людей. Але Бог нагородить людей тих, які у вірі втримались. Тому що є багато тих, які були, а потім мали великий гріх, що вони подумали, що це якась неправда, що це якісь штуки диявола, що я фальшую відео, якісь монтажі роблю такі, щоб людей задурити, і все таке інше. Хай Бог їх простить, просвітить і дасть меншу покуту.
То слава Ісусу Христу і слава Україні! Вітаю вас я з Івано-Франківська. Boris Holodyuk, Павло Дністер, і хай Бог благословить вас прещедро силою Страсного Хреста України на ті дні, коли особливі страсті маємо ми перейти. Я то говорив на вічах, я говорив через листівки, через наші газети і так далі у певний час, щоб люди йшли і там молились, цілували той хрест. І від того більша Божа ласка буде, і скоріше Бог в найважчий час до нас прибуде, і в кожному дні буде збільшувати ласки свої, і буде зменшувати страсті наші. Тому той хрест називається Страсний. І замість Ісуса розп'ятого на ньому знак тризуба України, тому що ще в 1995 році було попередження за ту війну, все страшнішу, яка буде, і що за молитвами Матінки Божої вона буде відтягнута, щоб виросло нове покоління борців за волю, яких Бог, коли багато з них загине в тій війні, верне сонячно воскреслими, і їхні рідні, близькі будуть особливо навернуті Богом у той час, коли більшість людей зрадить його і піде за лжебогом, котрого мають явити в часі атомної війни, яка у ближчі тижні може початися, за що Божі попередження, пророчі сни були вже багато років, але Бог ще відтягував той час, щоб люди мали заслуги перед Богом і ласки на них стали особливі в той час, коли радіація буде, щоб у їхніх хатах були ті ікони, ті вервиці, які торкнуті до чудотворних хрестів Франківську. Бог покаже особливі ласки на тих людях, які, попри все, в Франківську були і молились, або ті, які хотіли бути, не змогли, але вірять в силу вервиці, в силу чудо ікон. Ну і нагадаю вам я, що саме у цьому році, 22 листопада, буде особливий ювілей, 5 років, як засіяла ікона, засвітилася Січеславська, яка сама оновилася у мене вдома, і з якої слово було Матінки Божої на свято Благовіщення 7 квітня 1995 року за те, що треба впродовж місяця зробити той хрест і в неділю 7 травня встановити в Франківську біля вокзалу, зробити пагорб, щоб людям легше було знайти той хрест напроти входу вокзалу. Там є у нас сквер. Але, на жаль, тоді не дала влада лукава це зробити, так звана демократична. Тим Страсним Хрестом України молились понад 30 днів люди в моєму рідному селі Вервиці, цілували його А потім пронесли з мого рідного села близько 7 кілометрів і встановили саме на тому місці, що бачите ви. В реальному сквері героїв, всадників України на місці поруйнованого комуно-сатанистами кладовища давнього в нашому місті. Символічно, що це сталося на свято Пресвятої Трійці, адже герб України – це саме символ Пресвятої Трійці. Нагадаю вам, дорогі українці, і багато чудес зв'язаних є з тим чудо-хрестом за 30 років в ім'я Пресвятої Трійці. Хочу вам оповісти, дорогі українці, що вчора я мав молитву із моєю заступницею Наталочкою Марічкою Дніпряночкою, яка зараз є біля Києва в своєму рідному селі. І їй був пророчий сон. Я оповідав вам за ту жіночку, що мала горе втрати свого чоловіка недавно, саме на день пам'яті святого Володимира 28 липня. Тож він приснився вранці в суботу 16 серпня, що стоїть помолоділий, несивий із своєю коханою дружиною. Вона себе не бачила, бачила його. І він стоїть під тою яблунькою, якій близько 20 років, і листя зелене, і він каже: я тобі приготував сюрприз. Саме в цей час вона проснулася. Будемо чекати, що то за сюрприз. Я прошу вас, дорогі мої, помолитись особливо, щоб були ще пророчі сни. Боже, щоб добрі з них скоріше здійснилися.
У ті сні Наталії
Пора серпня, вересня, дорогі мої, і це чудовий сон для більше віри всім нам. Це Божий знак, що ми переможемо.
Можемо.
Маю вам сказати і закликати ще більше молитись за пророчі сни, за видіння, за те, що ми вірили в те, що буде Боже. Шестя сонячно воскреслими героями, друзями УПА ЗСУ. І, власне, щодо тої жіночки Наталочки, її чоловіка Олександра, то ті, які дивляться відео мої ще понад 10 років тому назад, які, на жаль, знищені в Ютубі, на багатьох інших сайтах, то я розповідав за пророчі сни, які здійснилися, де були попередження за ще більшу війну, за те, як вона бачила у своєму рідному селі та жіночка між Каневом і Києвом, як сунуть москальські рашофашистські бронетанкові колони. І як бачили інші люди, і китайців, і корейців, що попереду десантування їхнє буде навіть в Галичині. Але не панікуймо в ті дні, вірмо, що буде допомога нашого Пресвятого Бога, і неминуче буде наша перемога, і кожен совісно робімо, що можемо, задля того, щоб було це. А особливо легко є те, що ви дивитесь відео мої, щоб поширити їх На сайти різні самі постарайтеся якось прокоментувати, сказати і відео свої на допомогу нашій інтернет-групі капеланів УГВР ЗСУ зняти. Завтра особливе свято Преображення. Я бажаю, щоб душа ваша, серця ваші преобразилися на краще у вірі, надії, любові. Нагадаю, що Ісус преобразився 33-річного на вигляд у брудному одязі. Він був, зробився молодим у чистому одязі, засіяв на Тавор-горі Ізраїлі.
Перед смертю на хресті.
Свято підтверджується в 2000 років неймовірним чудом, що на ту гору, де преобразився Ісус, перед яким із небес сонця явилися Мойсей і Ілля, який, нагадаю вам, я не помер на землі, а на двох білих конях тачанка, бричка забрала його до Бога, до сонячного раю. І що він має ще вернутися з сонячно воскреслими героями і загинути в Єрусалимі, проповідуючи слова за Ісуса Христа. То не буде вірити більшість людей, а буде йти за тим, що Ісус сказав, котрий прийде в ім'я своє, і котрий Царство Боже нібито буде робити з грошами. Ісус каже, що Він буде робити Царство Боже, так як в сонячному раю грошей немає, не буде. І ніякі чіпи, як це масони планують своїм вже Богом нав'язувати знаки звіра, щоб люди приймали і мали гроші, і хто більше грошей накопив, той не захоче їх втрачати, буде казати: я зроблю все, лиш би мої ся гроші зберегли. А ті люди, які, власне, бідніші, то вони в цій ситуації будуть щасливіші, тому що чим людина бідніша, тим вона менш залежна, власне, від тих всіх спокус. І чим менше людина потребує отих всяких забаганок у світі. Бо ви знаєте, що є таке прислів'я, що оті найбільш багаті є найбільш біснуваті і з жиру вже бісяться, що багато грошей мають і так далі. Так ось нагадаю вам, що на свято Преображення саме в ніч з 18 на 19 серпня було і є велике чудо, що єдиний раз у році на Тавор-гору Ізраїлі сходить хмара, і в тій хмарі люди бачать, що блискавиці є, туман густий, роса на траві стає потім на ранок, що це може бути, що місяцями такого немає. А також, що люди чують і громи.
Там, неподалік той Тавор гори, живе наша жіночка Марія Юстина, дай Боже здоров'ячка, заробітчаночка. І ми маємо надію, що їй будуть якісь особливі пророчі сни чи видіння, за що дасть Бог повідомлю вам. Також нагадаю вам, що 6 лютого 2023 року був особливий лжеземлетрус, і не один у світі. Це зробили глобалісти-сатанисти, бісові діти, як вони недавно зробили це на Камчатці, Алясці. Нагадаю, що це було зроблено умисно, щоб шантажувати того Трампа. У своїх відео я говорив про те, і що готується ще більший лжеземлетрус, який зробить такі цунамі, що Аляска наполовину може бути затоплена, а також частина США, саме та частина, яка є з боку Китаю, з боку Московії. І це буде застосована лазерна зброя. Гугліть удари лазерами по землі, як вони викликають цунамі, землетруси і пожежі і так далі. Також нагадаю вам, що хочуть зробити штучний землетрус у самому Ізраїлі, щоб провалився той храм мусульман Аль-Акса, що називається, з якого пророк Магомед вознісся на сонце на коні і має вернутися пророком Іллею щодо храму, що зійде на ту гору. Після того, можливо, коли зроблять цей землетрус, може Бог не допустить, але у четвер Божого пришестя, в той час, коли чудохрами мають зійти у світі увечері, з них понад 200, не менше ніж по 7 у кожну область України отаких храмів формою, які є в Франківську, рукотворний храм УГКЦ з пошани святих Володимира і Олі, мають зійти в кожну область України по 7 храмів, нагадаю вам я, як передала Божа Мати. І також в деякі країни зійдуть по одному такому чудохраму, в тому числі один чудохрам зійде саме там, де храмова гора в Ізраїлі. Воскресне 1000 святих, нагадаю, з кожного храму воскресне 100 священиків, 100 дітей, 300 відомих людей і 500 божих воїнів. У Московію теж зійдуть чудохрами не менше, ніж 22, в Білорусію 11. Про це я говорив ще у відео своїх понад 10 років тому назад. Це могло статися.
Нагадаю вам я, до 2014 року, березня, але в той час люди не вірили в це, і Бог міг вернути героїв тих, які віддали життя в минулі віки, але Бог вирішив вернути тих героїв, які віддадуть життя саме після 2013-2014 років, і набрав вже військо своє. Як передала Пречиста Божа Мати, набрав Господь 150 тисяч із тих героїв, які віддали життя саме за останні роки боротьби. Нагадаю вам я, що з кожного чудохраму воскресне не менше, ніж по 4 сотні тих, які воювали за Україну з 2013-2014 років, в тому числі багато героїв Майдану, багато героїв тої війни, що почалася навесні 2014-го, і ще більшого, що почалася чи продовжилася в 2022-му. І буде найважчий третій етап саме боротьби, коли застосують атомну зброю. Про це десь завтра більше вам Бог і Божа Мати благословить, розповім. Хочу вам нагадати, що в Канаду має зійти чудохрам саме там, де Торонто. І саме туди буде чудом Божим піднесення тих, які повірять у пророцтво УПА. Так само в Америці має бути, де США, сходження трьох чудохрамів. Ми знаємо місце одного, що зійде там, де місто Кліфтон, де живе мама святого юнака Маркіяна, який помер саме в перший день війни, 1 березня 2014 року, і мій день народження тоді був, власне, 51 рік. І вона дуже повірила в пророцтво УПА, і перша з діаспори нашої знімала відео навіть за пророцтво УПА, але потім на ту жіночку, яка родом з України, Любу, були впливи сил. Засумнівалась вона і в серці своєму, і збоку люди сумнівалися, і Бог відтягував дні пришестя свого. Я знаю, що і ще були пророчі сни, я знаю, що вона дуже би хотіла все-таки пересилити себе і позвонити мені. Вона в мене залишається на Фейсбуці в друзях, можливо, напише щось в месенджері, чи взагалі зніме YouTube відео, поновить свою діяльність, тому що біда все страшніша, і люди спраглі слова правди, тому що навколо брехня. Ну, я додаю вам, що чудохрами зійдуть там, де з'являлась Матір Божа, там, де Гваделупа, де чудом Божим створена на полотні індіанця плаща, який міг би за 25 років взагалі пропасти той плащ з кактусової тканини, але він вже понад 400 років є, і ця ікона має.
Особливо Божу благодать. До неї треба молитися щодня. І бачите, що на ній зображена кароока Пречиста Матінка Божа, а в ногах її синьоокий Русий Ісус. Матінка Божа зображена, єдина ікона, коли вона була вагітна ще Ісусом. І зображення це чудом Божим явлене 12 грудня було. І навернуло до віри багато корінних індіанців, мільйони з них із поганської віри перейшли на віру християнську. І нагадаю вам я, що саме в бік Америки, в бік Європи створена блискавкою у Страсну п'ятницю, першу весну війни рашофашистів проти нас ікона. На Тополі біля сонячного хреста УПА на вулиці Степана Ленкавського. Нагадаю, що це той провідник ОУН славний, який там ходив Степаном Бандерою в нашому місті, жив в моєму рідному селі Загвізді, що поруч Франківська на захід сонця, через річку, де родився, я жив 3 роки, але з 66 року живу у Франківську. І, власне, щоб люди вірили у те, що це дійсно з'ява Божа була і чудо Боже було, то Бог дав зняти спочатку Пречисту Матінку Божу перед святом Стрітення правдивим 14 лютого 2015 року, рівно опівдні, Матінку Божу карооку на тому місці, де явлена ікона її була Гваделупська, а потім явився сам синьоокий Русий Ісус з ранами на долонях, і це сталося рівно опівдні. Є паспорт фотографії на сайті UA, гугліть фото Христа, зняті Борисом Голодюком, і побачите, що кілька секунд всього різниці. Я робив ці сенсаційні фото після того, як 5 травня 2009 року був встановлений цей хрест, і я мав обов'язок щосуботи приходити молитися. Потім з 2022 року Пречиста Божа Мати благословила сюди приходити раз в тиждень, але вже в залежності, як вона благословить, тому що злі люди підстерігали, хотіли мене тут убити, шкоду зробити, але слава Богу, я живий, того і вам бажаю, дорогі мої. Всім нашим людям мати все більший оберіг Божий по всій землі, особливо в Україні, тому що попереду найважчі, найстрашніші апокаліптичні дні. Але ви тримайтесь, як діти Божі, нескорено, совісно, і вірте, що Україна неминуче переможе, Україну неньку на віки очолить за Божим благословенням Тарас Шевченко. І вся Україна за 3 дні буде очищена від ворогів і зрадників. Тож молімося і вимолимо, борімося і поборемо.